Усі діти різні. Вони бачать, сприймають та відчувають світ по-різному, по-різному спілкуються та навчаються. Кожна дитина має право відрізнятися від інших, бути не такою, як решта. Усі діти різні, та всі беззаперечно талановиті і мають право на здійснення своїх мрій. Але як вчителям допомогти їм у цьому? У дитину варто повірити, надати їй можливості, емоційну підтримку та створити середовище, що забезпечує інтерес до пізнання, сприяє навчанню, співпраці і особистому розвитку. Сьогодні один із пріоритетних напрямів розвитку освіти – це забезпечення рівних прав на освіту для всіх. Це дає змогу дітям з особливими освітніми потребами навчатися на рівні з усіма. В онлайн-курсі «Школа для всіх» учителі дізнаються, як створити інклюзивне освітнє середовище, у якому хочеться навчати та навчатися. Вони отримають поради, як працювати в умовах учнівського багатоманіття та вдосконалять навички з підтримки поведінки у класі та психічного здоров'я учнів. А також дізнаються про можливості диференційованого навчання та поглиблять свої знання про ефективні методи та підходи для роботи з учнями в умовах інклюзивного навчання. Нумо креативити та впроваджувати, мріяти та діяти, змінюватися і змінювати. Реєструйтеся на курс. Будуймо школу для всіх разом!